Як прибрати образи з нашого життя, коли ми кохаємо одне одного, але інколи ображаємо одне одного, і це дуже болить. Що таке образа? Давайте одразу візьмемо бика за рога і розберемося з цим. Образа – це таке наше відчуття, надзвичайно болісне, коли ми вважаємо, що інша людина все робить не так, нам болить, нам здається, що ми несправедливо обійдені в чимось, і нам а, не дали стільки уваги, скільки нам потрібно. Колись на тренінгу мені одна жінка сказала, що вона ніколи не пробачить чоловікові за те, що давно-давно він нічого не зробив, коли у неї була висока температура, і їй довелося вставати, дбати про нього, дбати про дітей, хоча у неї була приблизно сорок температура, а він, ну, так нічого і не зробив. Вона каже, я йому ніколи не пробачу. От дивіться, люди, які ображаються, потрібно зрозуміти, що боляче лише тим, хто ображається. Це перше. І вже саме із-за цього потрібно позбутися цієї деструктивної поведінки. А друга історія, вони мовчать. Бо я запитала цю жінку, ви сказали чоловікові, що вам настільки погано, що ви не можете, ви не хочете, вам би полежати, щоб вас ніхто не зачіпав, щоб він подбав про дітей. Вона сказала, ні, я цього не сказала. А що ж він не бачив, що мені погано, що він сам не зміг додуматися? Слухайте, знаєте, можливо, це секрет для когось, але він такий, секрет Полішинеля, чесно кажучи. Чому? Тому що, якщо ви встали і щось робите, інша людина думає, що не настільки вже вам і погано. Ви впоралися, ви можете, ви це робите, а ви продовжуєте мовчати. Тож, якщо ми трішечки ще розкриємо, що ж таке образа насправді, образа – це наша лють, наша злість, яку ми не можемо проговорити іншій людині. І це неймовірний біль і жаль себе до себе, тому що нам погано. А ніхто цього не помічає, ніхто цього не розуміє. Є дві категорії людей, які ображаються. Перше – накопичувачі. Це ті, хто накопичує, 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 через двадцять років виливає все це на свого партнера чи партнерку про все, що наболіло. Але страдає всі ці роки, страждає так, що просто капець, ламаються будь-які стосунки і дуже-дуже погано цій людині. А другі – це ті, хто люблять драми. Вони завжди знайдуть, до чого причепитися. Партнер чи партнерка забули про якусь важливу дату, день народження. Ага, ти спеціально хотіла чи хотіла мене образити. Та насправді, скоріше за все, ні. Але ось ці люди шукають, такі прям шукають ці обставини, за яких інший підставиться, щось зробить не так, а у нас є причина, що образитися. Справедливо. От розумієте, що вони думають, що вони справедливо ображаються. Нагадаю, коли ми ображаємося, погано лише тій людині, яка ображається. Я колись випала з життя на вісім днів. І я думаю, що це були найжахливіші вісім днів мого життя. Я не та, яка ображається постійно. Це взагалі не моя риса характеру. Але одного разу я захотіла, щоб ми з чоловіком другого січня поїхали до такого релакс-центру, де можна просто декілька днів відпочити. Мій чоловік одразу сказав ні.
Одразу. Він сказав, ні, я не поїду, хочеш, їдь сама. Але ж я хотіла з ним. Я вже там домовилася, я не запитала його тоді, хочеш ти поїхати, є у тебе така можливість чи немає. І я образилася, бо мені було незручно перед тими людьми, що я вже пообіцяла, я не хотіла їм дзвонити. Я так хотіла поїхати, розумієте? Я випала життя на вісім днів. Це були жахливі вісім днів. Я збирала себе просто по клітинам, склеювала. Потім, коли отямилася, думаю, блін, що зі мною? Мені взагалі не притаманно ображатися. Куди поділися вісім днів мого життя? Бррр, що зі мною? Коли прийшла до тями, мій чоловік сказав, з поверненням, Люба, <laughs> і обійняв мене. Бо він взагалі там був ні до чого. От розумієте, любителі драм шукають, як розрядитися, от, от як, щоб серце краялося, хочеться гостроти оцих відчуттів, вони знайдуть драму, розумієте? Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Я читаю всі коментарі і на багато з яких встигаю відповідати. Ви, людина, яка любить ображатися, звикла це робити, а ваш партнер чи партнерша, як ви вирішуєте ці питання? Давайте поспілкуємося в коментарях. І ще дякую вам за підтримку україномовного контенту. Чому? Чому ми так поводимося? Та по-різному буває, але здебільшого, ви знаєте відповідь, все має корені звідки? З дитинства, звісно. Ваші батьки, можливо, щось зробили не так, як ви очікували. Бо у людей, які ображаються, невідповідність їх очікувань, я очікую це, а інша людина цього не робить. Розумієте? Все, це конфлікт, це привід для образи. Ось, можливо, ваші батьки щось там зробили не так, як ви очікували. Ви намагалися там проявити свою лють, злість, може плакали, може своє роздратування хотіли показати. Вам сказали, зась, тримай рота і тримай себе в руках. І ви зрозуміли, що попри те, що ви відчуваєте, ви не маєте права проявляти це. Ви виросли, ви змінилися, ви вільна доросла людина. А звичка ображатися на інших, не проявляючи відкрито своїх почуттів, а образа – це гнів, образа – це злість, образа – це неймовірний біль і жаль для себе. Тримаємо всередині себе і страждаємо. Час це припинити. Нас не вчили створювати стосунки. Ну, взагалі ніяк. Ми не вміємо цього робити. Ми закохуємося, нам хочеться, щоб все було добре, і ми не вміємо це робити. Під цим відео я прикріпила посилання на чек-ліст, який потрібно скачати. І там є питання, які потрібно пророблювати кожного разу, коли ви відчуваєте образу, тому що це паттерн поведінки, до якого ви звикли. Його потрібно розірвати, а новий правильний, конструктивний паттерн побудувати. Тож, будь ласка, скачайте, пропрацьовуйте кожного разу, коли ви відчуваєте образу.
на партнера чи партнерку. Бо болить лише вам, погано усім, але найгірше людині, яка ображається. Тож давайте змінимо це, треба перестати страждати. Можна це зробити, пропрацьовуючи знову, знову, знову ті питання, які я для вас приготувала в тому чек-листі. Що ще я пропоную? Ще пропоную навчитися будувати стосунки. Одного кохання мало. Оскільки нас не навчали, як будувати стосунки, у нас ілюзій багато, очікувань багато, які не виправдовуються, ми дії якісь інколи неправильні робимо. І все, і е, стосунки стають гіршими, ніж могли б бути. Якщо ви хочете навчитися будувати класні стосунки, немає значення, ви лише на етапі побудови стосунків, чи ви уже якийсь час в стосунках і накопичилося вже щось, і ви розумієте, ну не так радісно, як хотілося б. Тоді, будь ласка, приходьте до мене на тренінг, який називається «АБЕТКА стосунків». Щороку я роблю новий тренінг про стосунки. Цього року інший підхід. Абетка, як кожна літера гайд, тобто інструкція, як побудувати стосунки. М, наприклад, міф про категорію «ми». Я знаю, багато пар, які зруйнували стосунки, думаючи, що ми тепер одне ціле і вимагаючи одне від одного бути одним цілим, думати однаково, діяти однаково і жити одним життям. Так не виходить. К. Конфлікти. Як вирішувати конфлікти? О. Образи. Ми з вами зараз говоримо саме про те, як припинити ображатися і перестати страждати. А ще Ю – юридична консультація, Д – дії, К – кордони, як їх правильно вибудовувати, так, щоб не пошматувати ні себе, ні людину, з якою ви хочете довго і щасливо жити. Тож буду рада, якщо ви прийдете на тренінг. Я приготувала купу прекрасних додаткових матеріалів, які будуть спонукати вас кожного разу звертатися до них і знайти для себе відповідь, як діяти в тій чи іншій ситуації для того, щоб стосунки лише покращувалися з роками. Цьому можна навчитися. Дивіться, формула дуже проста. Кохання, симпатія одне до одного, плюс трішечки технологій, як покращувати стосунки. Тож у цьому я залюбки вас навчу і сподіваюся, що ні образ не буде в вашому житті подружньому, не буде у вас конфліктних ситуацій, а якщо будуть, ви зможете їх швидко і конструктивно вирішувати на благо і вам, і людині, з якою ви живете. Зараз наближається свято закоханих, тож на тренінг є знижка. Навчайтеся стосункам за дуже приємною ціною. Ось тут ви бачите посилання. І нижче під цим відео теж я прикріплю посилання на сайт, де можна зайти, купити. Ближче до тренінгу ціна підійметься, як завжди, я завжди так роблю. І вже потім, якщо ви захочете купити запис, вона буде така сама висока, як в день проведення тренінгу. Тож навчайтеся за дуже-дуже приємною ціною. Що ж робити? Як зробити так, щоб образи пішли з вашого життя? Як змінити свою поведінку, щоб не відчувати біль і страждання?
Пункт перший. Визнати, що я агресую відповідно до іншої людини. Я хочу, щоб людина зробила так, як я хочу. Але пункт другий. Потрібно зрозуміти, що люди не народилися нашими рабами. Вони можуть не хотіти щось зробити для нас. З будь-якої причини. Це їм непритаманно, неприємно, незрозуміло там. Ну, є мільйон причин. Доти, доки ми не визнаємо, що люди не народилися, щоб задовільняти всі наші потреби, і вони не сидять в нашій голові, ми не позбудемося образ. Знаєте, як з тими алкоголіками. Пункт перший в анонімних алкоголіках – я алкоголік. Визнали це, а далі рухаємося, що робити. Тож, пункт перший, повторюся. Я ображаюся, я агресую щодо іншої людини. Пункт другий. Що ж робити? Почати говорити. Люди, які ображаються, мовчать. А нам потрібно говорити про наші бажання, про наші відчуття, як би нам хотілося. Просити допомоги відкрито, сказати відверто, я не буду це робити, мені зле, мені погано. Розберися сам чи розберися сама. Я довіряю, навіть якщо виконають гірше, ніж ви хотіли, попри все, просто відпочиньте, просто одужайте, просто дозвольте собі делегувати щось іншим людям і скажіть їм про це прямо і відверто. Пункт третій, я про нього вже казала, але повторюся, визнаємо, що люди не народилися, щоб виконувати всі наші бажання. Це місія нездійсненна, так не буває. Щоб всі все зрозуміли і зробили, як ми хочемо. Пункт наступний. Зрозуміти, що ми ображаємося лише тоді, коли наші мрії не стикуються з дійсністю. Наступне, потрібно зрозуміти, чого ми насправді хочемо, коли ми ображаємося, чому ми привертаємо до себе увагу, яка плюшка за цим, тобто яка користь нам за цим стоїть. І мені часто люди кажуть: Маріна, яка користь, я страждаю, мені боляче. Так, але ви чогось прагнете. Можливо, уваги, можливо, проявів любові, можливо, підтримки, можливо, порозуміння. Ви чогось хочете, але не визнаєте цього і не говорите про це іншим людям. Про плюшки треба казати: я хочу уваги, я хочу обійнятися, підійти і обняти іншу людину, я хочу любові, я потребую розуміння. Бо інша людина цього не розуміє. Це прості речі, але якщо ви це зробите, ви навчитеся діяти інакше. Вам перестане боліти. Ви будете жити щасливіше. Саме заради цього я і знімаю це відео. Будь ласка, пожалійте себе, ставтеся до себе з повагою і перестаньте робити собі боляче. Шановне панство, Якщо хочете навчитися класні стосунки робити, тренінг «АБЕТКА стосунків» нижче під відео посилання. Якщо хочете пропрацювати образи, нижче під відео посилання на чек-ліст, скачайте його собі. І кожного разу, коли ображаєтеся, знову, знову і знову проходьтеся по пунктам, які я там для вас виписала, щоб розірвати оце уже, ну, наше уявлення, неусвідомлені наші дії на поведінку інших людей. І буде щастя. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Чекаю на ваші коментарі. Давайте більше поспілкуємося в коментарях. А якщо вважаєте за потрібне комусь надіслати це відео, діліться. Тому що людина, коли страждає, це дуже погано. Сподіваюся, що це відео допоможе багатьом людям перестати страждати і почати вибудовувати класні стосунки.